Привіт! Мене звати Ірина, ви на каналі Мистецтво Рукоділля, і я розпочинаю своє нове відео п'ять днів з шкарпетками Scrappy Socks і, звичайно, з вишивкою. Багатокольорна робота під назвою «Заміський будинок», розробка Оксани Степанчук. Вишиваю я на Аїді шістнадцятого каунту ниточками ес ха ес. Всього в цій роботі сто вісімдесят дві з половиною тисячі хрестиків, дев'яносто дев'ять чистих кольорів і двадцять дев'ять блендів. Зараз я знаходжусь в цій ділянці, і до фінішу мені ще ось ця частина. Як вона виглядає на канві? Ось так. І пропоную вам запам'ятати цей результат і подивитися через секунду, з яким результатом я завершую ці п'ять днів. І на восьму годину вечора я можу зробити ось так. Дозволяю собі це зробити, чому зараз покажу. Зараз закрию маркер. Так, прибираю. І ось як виглядає ця ділянка, але вона залишилась з невишитим одним символом. Уявляєте, у мене <laughs> закінчилася ця ниточка. Я не впевнена, що у мене її взагалі немає, я ще не дивилася. Можливо, вона є, цей номер є в бленді. Я це теж не дивилася. Вирішила поки що залишити так і потім подивлюся. Що я вам хочу сказати, на п'ятнадцяте грудня у мене вже вишито десять тисяч п'ятсот вісімдесят хрестиків. Залишиться сімнадцять тисяч чотириста шістдесят чотири. І якщо поділити на шістнадцять днів, котрі залишились до кінця року, мені в день потрібно вишити тисячу дев'яносто два хрестика. Додалась норма з вісімсот до тисячі дев'яноста двох. Бачите, мої, десь я опереджала, десь трохи сповільнювалась. Ну, не знаю, настільки цікаво, інтрига навіть для мене, тому, тому що я не розумію, встигну чи не встигну. <laughs> Ось так виглядає ці сімнадцять тисяч чотириста шістдесят чотири хрестика, котрі я повинна буду відшити. Ну, нехай ви бачите тут е, десь вже якась кількість відшита, я їх не рахувала, але ж все одно це <laughs> не рятує ситуацію. Ой, ну що, я продовжую далі. Казала чоловіку, що мене байкер гукає, а він мені відповів, якщо він справжній чоловік, то він буде тебе чекати стільки, скільки потрібно. Отже, я зрозуміла, що мені відволікатися від заміського будинку, така собі, знаєте, порада була. <laughs> Не, не треба відволікатися від заміського будинку. Тому я прислухаюсь, тому що я сама розумію, що ну, так, зараз я трохи відволікуся, а потім сама і пошкодую. Нехай я краще з нового року, з чистого паперу буду розпочинати нові роботи і продовжувати те, що мене чекає. Ну що, до наступного включення. Так, подивилась я, не вистачає мені номера п'ятсот двадцять чотири. В блендах його нема ніде, тобто це був чистий колір. І дивно, я не знайшла ні в запасах, нічого, але я впевнена, що я кудись його витягала, тому що я з заміського будинку, коли збирала інші собі проекти, ті, що розпочинала, я щось звідси тягнула. <laughs> Я пам'ятаю, але я не пам'ятаю, який саме номер. Ну і пошукавши, я знайшла пасму, ось це такий колір під номером п'ятсот двадцять чотири, з таємного проєкту витягла. Думаю, ладно, потім придбаю тоді, туди. Ну і прийшла, сідаю на диван, а у мене тут є ось така купка ниток. Це те, що, знаєте, там, не знаю, може, сіла, витягнула, або там заділа, і якась пасмочка витягається. І щоб не шукати, не витрачати час на це в той час, щоб знайти, звідки вона, я ось складаю ось таку купку. Ну і зараз я її побачила і дивлюсь, що п'ятсот двадцять четвертий номер у мене ще є одна маленька пасмочка. Тому, можливо, я ще і не буду е- Красти від таємного проєкту. Ось так врятувала мене ця купка.
Привіт! шістнадцяте грудня. Обираємо наступний моточок на цю шкарпеточку. Ось яка вона вже у нас велика. Ну що, вирішила руками там не шарудити, бо я їх розпускаю. Ось вони там є. Обираю. Клас. Ну що, продовжуємо?
Привіт! сімнадцяте грудня, і хочу вам показати, що на ранок у мене є одна ось така гарна жіноча шкарпеточка. Такі гарні кольори. І додала ось такий верх двойний з кружевом. Ну і давайте будемо обирати сьогодні моточок на шкарпетку. Я закриваю очі і обираю ось такий колір. Дивіться, який яскравий. Клас. В'яжу вже трохи менше рядочків, бо мені потрібен тридцять восьмий розмір. Якщо я буду вив'язувати більше, не попаду. Вчора вам не показала, як виглядає вив'язаний моточок ось на цій шкарпетці. І сьогодні я вже обрала наступний на цю шкарпетку. Зараз пров'яжу і покажу, який результат вийшов.
Привіт! вісімнадцяте грудня. Обираємо моточок на цю шкарпеточку. Ще трохи залишилось. <laughs> Регія. До речі, з цього моточка шкарпетки живуть в Норвегії. Привіт! дев'ятнадцяте грудня. І у нас вже з вами є традиція. дев'ятнадцятий день підряд ми обираємо з вами новий моточок на шкарпетку Scrappy Socks, шкарпетка залишків. Ось там моточки. І сьогодні я оберу Я оберу ось цей моточок. <laughs> Знов е- з ручного фарбування пряжа. Тому буду вив'язувати. Гарного дня всім!
Дівчата, дев'ятнадцяте грудня, вечір. Ну, якщо ви подивитесь на екран, ви подумаєте, Іра, що ти нам показуєш? Нічого не змінилося. Що ти робила чотири дні? Невже ти взяла іншу роботу? Не спішіть мене сварити, бо Іра зробила ось так. Я так сиділа, роздивлялася і думаю, ну якщо я побудувала самий великий будинок, ну чому у мене буде аж до кінця оцей гараж недобудований стояти? Ну, я, чесно кажучи, думала, що я м- собі облегшу ділянку, ну і, і, і швидко, швидко у мене це піде. Якщо ви подивитесь на оце, тут у мене дві, дві з половиною тисячі. Ось чотири дні. Розумієте, <laughs> наскільки це в мене вийшло швидко. Ох, цей заміський будинок. Ем, він любить все повільно. Я ось це таке зрозуміла, що швидкості тут не буде. Я це і розумію, бо це дом щастя, тут все легко, спокійно і не треба нікуди швидити. Якщо ви подивитесь от сюди, ви побачите оцей хрестик. Це з аркуша останній хрестик. І знаєте, я коли тут, коли тут працювала, я взяла один символ і вишиваю, вишиваю, і розумію, що це останній в куточку. Я так зраділа, вімкнула камеру, як почала вам розповідати про цей хрестик, що він останній, що це четвертий куточок. І, і, і я вам стільки там розповідала. Довольно. Ну і вимкнула камеру і почала працювати далі. Ділилася я щастям, що я дійшла до четвертого кута в день з вами. Ну, аж увечері, увечері Я ж взяла ділянку наступну, вишиваю, і до мене не тільки ввечері дійшло, дівчата, що ну це не останній хрестик в куточку. Ще до нього тисяча сто двадцять чотири хрестика. Ну і зараз відшиваю хрестики в цій ділянці. Я нарешті дійшла до останнього хрестика. Ось, ось вони три. І ось цей він кутовий. Тобто вліво і вверх буде, а вправо не буде. Ось четвертий кут в цій масштабній роботі. Зафіксували. <laughs> Працюю далі. Ви, ви бачите, наскільки я хочу цей фініш, що мені вже ці хрестики, я, я вже забуваю, що далі щось буде. <laughs> Бачу останній хрестик в аркуші. І ну, це добре, що до мене дійшло хоч самій, а не я вам розповідала щось е, у відео, а ви потім сиділи і думали, про що вона каже. Ось таке буває. Але дивіться, яка краса у мене вийшла. Знов я поринула в ці хащі. <laughs> Ой, не знаю. Треба було продовжувати. Тут, напевно, точно була б ділянка легше. А мене, ну, я буду, знаєте, не сподіватися на те, що ось тут у мене легше буде. Я вже все важке зараз тут дограю, а тут мені вже буде легше. Так? Ну, ми подивимось. Я ще сьогодні і завтра повишиваю, бо завтра буду викладати, завтра двадцяте грудня буду викладати вам відео, і я вам розповім. Ну що, я працюю далі. Дівчата, і на ранок двадцятого грудня я вам показую вже готову ділянку. За ці п'ять днів у мене вийшло три тисячі шістсот двадцять шість хрестиків. Моя норма <laughs> в день збільшилась. Якщо в попередніх даних мені треба було вишивати тисячу дев'яносто два хрестика, щоб встигнути до кінця року, то на зараз Мені ж залишається всього в роботі тринадцять тисяч вісімсот тридцять вісім хрестиків ось в цій ділянці. Ну і в день мені вже потрібно відшивати тисячу сто п'ятдесят три хрестика. Ну, бачите, трохи я десь сповільнююсь, десь наздоганяю, інтрига продовжується, залишати я цю роботу не буду. У мене є надія трохи на ці вихідні. Подивлюсь, якщо станеться так, як я планую, то, можливо, я наздоганю і трошки збавлю собі норму на день. Ну, а на сьогодні ось такий результат. Зараз буду витягати моточок на шкарпетки Scrappy Socks. Вив'яжу, вам покажу і буду випускати відео. Стійте, стійте, я згадала, що я не робила з вами свій ритуальчик. Як про це я могла забути, не знаю. Отже, ось так і ось так. <laughs> Якщо я буду йти справа наліво, то у мене вже розпочнеться стілець. Ось такий гарний. Я навіть не знаю, куди мені рухатись. Я подивлюсь на схему. Ну і, в общем, я подивлюсь на схему. Я
Ну що, двадцяте грудня, і давайте будемо обирати двадцятий моточок. Ось мої шкарпеточки, ось моточки ті, що залишились. Я закриваю очі і роблю вибір. Ось. <laughs> І цей колір піде на цю шкарпеточку.
Ось такий результат у мене за ці дні з шкарпетками Scrappy Socks. Я вже вив'язала довжину. Ні, ще мені тут сім рядочків, і потім я вже розпочну мисочки. Ось так вони виглядають. Щодо цієї пари. Як ви бачите і пам'ятаєте, я вам казала, що хочу встигнути зв'язати рюшу. До речі, якщо я випадково в відео своїх кажу кружево, вибачайте, я не знаю, несвідомо, <laughs> чомусь мене виривається. Тобто, як я хотіла зв'язати резинку рюшу і об'єднати, у мене це вийшло, але далі так і не просунулась. Моточок чекає, Проєктна сумочка від Світланки, дуже зручна, цей розмір маленький, і тягаю її за собою постійно. Ну що, ось такі результати за останні п'ять днів. Дівчата, паралельно я готуюсь до нов-, нового року, до дві тисячі двадцять п'ятого. І як це відбувається? Я друкую прев'юшки, я замовляю, збираю ниточки. Нарешті у мене на всі мої старти, нові проєкти вже ниточки є. Натягую на рами, підбираю основу, і мені, до мене вже їде мій подарунок, виграш від Галар Design від Галини. І я думаю, що, ну, як обіцяє нова почта, до Різдва я повинна отримати, ну, а там як складеться. Те, що вже ця посилочка знайшлась, це дуже добре. Ну і таким чином потрошки я планую ще зняти до кінця року свої плани. Це не будуть старти одразу всі. Завершу заміський будинок, і ми з вами оберемо, я вам покажу, які плануються нові роботи, нові сюжети, і ми з вами оберемо, що ми розпочнемо. Ну, а обов'язково після фінішу заміського будинку я повернусь з задоволенням до байкера на закаті. Його я теж візьму за основний і буду просувати до фінішу. Тобто потрошки <laughs> вам анонсую, що чекає в майбутніх відео, що я хочу і як я хочу зробити. Дякую вам за підтримку, за те, що вам подобаються настільки ці Scrappy Socks. Я вже в цьому відео не вмикала прям кожний моточок, ви могли бачити їх в коротких відео. Кожного дня я їх викладаю. Ну і буду намагатися <laughs> дов'язати вже нарешті цю пару в наступних п'ять днів, що нас чекає. Ну і, звісно, просувати заміський будинок. Дякую і до нового відео.